Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Міські приватні перевізники мають поновити безкоштовні перевезення пільговиків. У Кременчуці незабаром відкриється громадська приймальня народного депутата України Юрія Шаповалова. А кременчуцькі діти не бояться сідати у крісло стоматолога. Про це не тільки сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Якщо саботаж перевезень пільговиків через Крюківський міст не припиниться, з відповідними автотранспортними підприємствами розриватимуть договори. У цьому журналістів сьогодні запевнив міський голова Кременчука Олег Бабаєв. Нагадаємо, минулого тижня перевізники на маршрутах номер два та дев'ять зменшили кількість транспортних засобів, які надають право безкоштовного проїзду пільговим верствам населення, пенсіонерам, ветеранам війни тощо. За поясненнями керівників приватних автотранспортних підприємств, до таких дій їх спонукало значне зменшення цьогорічних дотаційних компенсацій за надання транспортних послуг пільговим категоріям кременчужан. Проте міський голова Олег Бабаєв з цього приводу має зовсім іншу думку.
И вот есть там дотация, которая распределялась раньше, как семьдесят один процент шел на троллейбусное управление, тридцать и двадцать девять процентов распределялось по э, тем перевозчикам, которые возили, ну, на автобус. Вы знаете, о ком я говорю. Это было тогда, когда выходило двадцать троллейбусов. Когда выходит сорок троллейбусов, а дотация остается та же, у меня сразу задается вопрос, как? Ну, я считаю деньги. Тем более, что наше троллейбусное управление в долгах, как в шелках. Мы пересмотрели, посмотрели и ввели справедливое распределение. восемьдесят пять процентов получает сегодня троллейбусное управление, девятнадцать и пять процентов все остальные перевозчики. Естественно, что это вызывает саботаж, ну, в частности, Адела. Вот, поэтому жестко к ним будем подходить. Потому что я еще раз говорю, это сделаны экономические расчеты, проведено замеры, сколько перевозков перевозит пассажиров троллейбусное управление и автобусы. И основных, основных наших льготников перевозит наше троллейбусное управление. Поэтому я не буду мириться с тем, что дотация будет распределяться несправедливо. Вот сейчас мы сделали справедливое распределение. Более того, скажу дальше, что как только будет еще больше выходить троллейбусов, она еще будет увеличиваться в сторону троллейбусного управления.
Також очільник міста вкрай стурбований станом асфальтового покриття, точніше його відсутністю на автомагістралях міста.
Вот. На сегодняшний день какая ситуация? Вот это погодные условия сложные, когда холодно и потом дожди, оно, конечно, дало свое себе знать. И мы видим, ну, буквально шквал, буквально вот снежный ком каждый день. Только замерзло, только размерзло, все. Ямы разбиваются, машины бьются. Страх Божий творится в городе. Я могу одно сказать и заверить всех кременчужан, что как только наступит более-менее нормальная погода, вот мы сделаем все, чтобы ямы были залатаны, будет опять наведена разметка.
Станом кременчуцьких доріг занепокоєні не лише у Кременчуці. У Києві народний депутат України Юрій Шаповалов зі свого боку намагається долучити кошти з державного бюджету на ремонт основних магістралей у нашому місті. Далі пряма мова телефоном.
Один из вопросов, я думаю, который очень актуален для кременчужан, это наши дороги. То, что вот я смог э, на сегодняшний момент выяснить, это то, что часть э, наших кременчугских дорог, они находятся на балансе Укравтодора. Они затрагивают государственные трассы, такие как э, Полтава-Александрия и трасса э, Борисполь-Днепропетровск-Запорожье. Каждая из этих дорог имеет протяженность более чем тринадцать километров. Всего двадцать шесть километров дорог, которые находятся на балансе Укравтодора, но, к сожалению, это наши основные э, транспортные пути через город. Это улица шестьдесят лет Октября, Первомайская, Пролетарская, ну и так далее. Я не буду все перечислять, но они на сегодняшний момент, находясь на балансе Укравтодора, ремонтируются за счет местного бюджета. И я считаю, что, что это на сегодняшний момент большая нагрузка и одна из основных проблем. Поэтому на сегодняшний момент я подготовил несколько звернень. Прежде всего, это в Укравтодор, а также в Укрзализныцу, на балансе которой находится наш Крюковский мост, вот, для выделения средств на ремонт основных транспортных магистралей города, которые находятся на балансе государства. Я э, очень надеюсь, что будет реакция. Более того, мы планируем встречу с руководством и Укравтодора, и Укрзализныци, и компромиссное решение этих проблем. Возможно, не на сто процентов финансирования ремонта этих дорог, но хотя бы частично, я считаю, государство должно поучаствовать в этом.
Також Юрій Шаповалов повідомив нам телефоном про відкриття у найближчому майбутньому своєї громадської приймальні. Тож, де і коли можна буде звернутися зі своїми проблемами до народного депутата.
Я хочу извиниться перед жителями города за то, что мы затянули открытие громадской приймальной. Это связано, скажем так, в большей степени с техническими вопросами, потому что то помещение, на которое мы рассчитывали, к сожалению, э, оно до сих пор занято, поэтому мы нашли альтернативное помещение по адресу Первомайская, тридцать три. И сегодня мы уже производим ремонт. Я думаю, что в ближайшие две недели приемная уже будет открыта, и мы будем полноценно принимать э, жителей Кременчуга.
Кількість учнів та студентів, які влітку бажають підзаробити на громадських оплачуваних роботах, щорічно зростає. Ніна Карпенко з'ясовувала цьогорічні перспективи соціальної підтримки молоді, яку забезпечує Кременчуцька міська влада.
Організацією громадських оплачуваних робіт займається Кременчуцький центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Кошти на тимчасове працевлаштування молоді виділяються з міського бюджету. Сума, визначена на три літні місяці дві тисячі тринадцятого року, складає триста п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят три гривні, що передбачає працевлаштування двохсот тридцяти осіб з мінімальною заробітною платою. Як повідомила директор центру Світлана Пешіта, наразі здійснюється формування банку даних бажаючих взяти участь у громадських оплачуваних роботах, яке триватиме по травень місяць включно.
Всі бажаючі можуть подати туди документи. Ми приймаємо всіх туди. Є спеціальний журнал, де заноситься, де реєструються ці заяви, тобто ставиться дата, номер вхідний цих документів, копію повідомлення про те, що дитина включена до банку даних. Відмовити жодній дитині ми не можемо при формуванні банку даних.
Заяву на включення до банку даних подають батьки або ж діти особисто за наявності паспорта. Поновлення документів необхідно здійснити в травні, оскільки не раніше середини травня буде остаточно вирішено питання тимчасового працевлаштування.
Коли буде відповідне рішення виконкому про взагалі проведення громадських робіт у дві тисячі тринадцятому році і будуть заключені угоди з підприємствами. Тільки після того, як ми всі заключимо угоди, коли у нас будуть вже найняті бригадири з центру зайнятості, тоді ми вже будемо приймати заяви про те, що вони бажають, щоб ми прийняли їхню дитину на роботу. Безпосередньо заключати угоди ми будемо з тими категоріями дітей певними, які вже попадуть, ну, тобто в двісті тридцять.
Досвід минулих років свідчить, що кількість бажаючих взяти участь у громадських роботах перевищує кількість тих, чия праця може бути оплачена, тож перевага надається пільговим категоріям.
Коштів додаткових нам ніколи не виділяли для тої кількості, яка у нас різниця була між банком даних та тим, скільки ми могли прийняти. Але це, впевнено, в першу чергу це пільгова категорія дітей. Тобто їм, безумовно, ми надаємо першочергове робоче місце, тобто в першу чергу ми їх приймаємо на роботу. Під кожну категорію пільг мають бути відповідні документи.
Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді має вже досвід плідної співпраці з багатьма підприємствами та установами Кременчука, які охоче надають молоді робочі місця.
Це переважна кількість, це наші парк, парк культури, це парк воїнів-інтернаціоналістів. Ті, які, діти, які проживають в центральній частині міста, зможуть попрацювати в парку Придніпровський, благоустрій Кременчука, також міський палац культури. У нас деякі діти працюють там в реєстраційній палаті минулого року допомагали, працювали, також в нашому державному казначействі.
Варто знати, що реєстрування в банку даних на громадські роботи здійснюється лише за наявності повного пакета документів.
Обов'язково це копія свідоцтва про народження, якщо є паспорт, копія паспорту, звісно, ідентифікаційний номер, обов'язково його копія, і обов'язково довідка про склад сім'ї. Це обов'язкові документи.
Тож, якщо вам від чотирнадцяти до вісімнадцяти років і ви хочете матеріально допомогти батькам чи поліпшити власний фінансовий стан, звертайтеся до Кременчуцького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Телефон для довідок три нуль один дев'яносто один.
дев'ятого лютого Аерофлот відзначає своє дев'яносторіччя. Цій даті у Кременчуцькому льотному коледжі Київського національного авіаційного університету присвятили спартакіаду трудових колективів. Сьогодні нагороджували переможців.
Змагання традиційні, проходять вже п'ятий рік поспіль, благо технічна база дозволяє. Учасники всі бажаючі. Визначилися за шістьма видами спорту – волейбол, настільний теніс, стрітбол, шахи та більярд, виставивши шість команд. «Аэрофлот всегда на высоте». Цей вислів сьогодні підтримали команди-переможниці по номінаціях та у загальному заліку. Вболівала наша знімальна група разом із заступником міського голови Віталієм Малецьким, начальником відділу фізкультури і спорту міськвиконкому Олександром Мазуром та депутатом міської ради Віталієм Таценюком. Ми заздрили міцності їхньої корпоративної культури і вітали заслуженими місцями на п'єдесталі.
Кременчугский летный колледж тоже всегда на высоте. За свою более чем пятидесятилетнюю историю ваш педагогический коллектив, вы, ветераны, которые прошли здесь долгий трудовой путь, подготовили десятки тысяч пилотов, в том числе пилотов гражданской авиации, которые сейчас выполняют рейсы и в том же Аэрофлоте, и в украинских компаниях, и с честью несут звание пилота бывшего Советского Союза, а сейчас независимых государств, которые имеют свой, свою гражданскую авиацию, свой воздушный флот.
А боротися було за що. Переможці загального командного заліку, окрім кубків та грамот, отримали солідну грошову нагороду. За перше місце – чотири тисячі гривень команда навчального відділу, три тисячі гривень – друге місце за представниками штабу. Бронзу вартістю у дві тисячі гривень добули транспортники. Під державний гімн було спущено прапор, тритижневі змагання завершено. Попереду навчальний процес. Так тримати і перемагати.
Багато посміхається той, в кого бездоганна посмішка завдяки гарним зубам. Завтра світова спільнота відзначає Міжнародний день стоматолога. Напередодні професійного свята зубних лікарів за роботою дитячого стоматолога в Кременчуцькому ліцеї номер чотири спостерігала Вікторія Пальчик.
Чи існує щось чарівніше за дитячу посмішку? Інколи навіть без зубу? Мабуть, ні. А здорові зубки ще більше прикрашають посмішку малюка. Щоб кременчуцька дітвора гарно посміхалася та мала здорові зуби, дитячі стоматологи ведуть прийом маленьких пацієнтів не тільки в поліклініках, але навіть у школах.
У нас на приеме врачебном в поликлинике находится четыре врача в основном, кроме хирургов и ортодонтов. Остальные у нас находятся врачи по школам. Закреплена за каждым врачом и медсестрой определенная школа из года в год.
Планово-санаційні роботи проводяться лише з дозволу батьків учнів, які підписують заяву про необхідність отримання лікування або відмову від нього. Наймолодші пацієнти дитячого стоматолога – однорічні діти. Виходить, що навіть батьки немовляти повинні звертати увагу на стан ротової порожнини свого чада.
Время прорезывания зубов, состояние слизистой. Года к нам приходят, год на осмотр, на профилактический всегда. Если какие-то жалобы у родителей, конечно, и раньше.
Якщо у вашого малюка поки що молочні зуби, але вже з пошкодженою емаллю, не баріться, їх також необхідно лікувати.
Они ж так болят, как и у взрослого, и ночи дети не спят, и щеки опухают, и щека опухает. Поэтому для этого, чтобы не запускать раз, а потом и ребенку не так же больно и страшно, если начальный только кариес, и вовремя запломбировать.
Сучасна стоматологія пропонує нові методи безболісного лікування. Крім того, у досвідчених медиків знаходяться і свої поради для малечі.
Привыкли уже с детьми общаться с шестьдесят шестого года, что затруднений нет, как с ними общаться. Вообще дети контактные. Очень мало детей, которые там не дают что-то посмотреть, рот от-, не открывают. Но таких детей мало. Говорим, что по-, помоем зубик, ветерочком вам подуем.
Объясняем детям, пока дырочка ж маленькая, это не больно, ну, неприятно, конечно, бывает, чувствительность, но, но боли нету такой, чтоб не доводили ж до пульпита.
Тому і не дивно, що маленькі пацієнти зовсім не бояться лікувати зубки.
Раньше, когда ну, был еще маленький, то боялся, а сейчас, а сейчас уже как-то нет, не боюсь.
Я хочу, чтобы у меня зубы были здоровыми.
Малюки навіть мають свій власний досвід веселих зубних приколів.
Ну, я один раз, вот, я уже, я уже не помню, что-то хотел склеить скотчем. Хотел, от, от, а у меня был тогда еще шатающийся зуб. Так я оторвал не кусок скотча, а зуб свой вырвал, <laughs> шатающийся.
Один раз, короче, я сидел в ванне, там у меня шатался зуб, мне пытались вырвать. Короче, один раз в Сумах я был, так там я, папа сказал: открой рот, ниточку взял, а я кынь, Смотрю, думаю, это что еще за фокус папа был? Я не понял тебя. Ложу зуб в коробочку там. Открыл коробочку, сплю, просыпаюсь утром. Думаю, эх, мышка, что-то ты не совсем всех, наверное, тоже так ложишь всем копейки. Короче, посидел, посидел, чуть-чуть оглядываюсь. О, копейка. Думаю, да, но мышка эта скоростная прям. После того, как я мышке отдал свой зуб, вырос у меня вот такой красивый зуб.
Дорослі, а вам слабо розповідати цікаві історії на стоматологічному кріслі?
Такими подіями увійде в історію п'ятниця восьме лютого. Вже з понеділка ми знову триматимемо вас у курсі справ міських, приємних та безтурботних вам вихідних. Побачимося у понеділок. Щасти!